Москва стала українською ненадовго, але ж факт залишається фактом. Зірку на хмарочосі на Котельницькій набережній пофарбували відчайдухи. Мало того, над символом комуністичної епохи встановили прапор національних українських кольорів. Поліція московська вирішила, що це вандалізм, і затримала вже чотирьох підозрюваних. Більше знає Євгенія Гарков.
Це відео з самого ранку облетіло ледь не всі російські телеканали. Зі 176-метрової будівлі нібито тікають ті, хто напередодні нашого Дня Незалежності почепили український прапор на легендарну московську висотку на Котельницькій набережній. Їх назвали вандалами. Український президент хуліганством це не вважає. Можливо, тамтешні чиновники просто не розуміються на мистецтві.
Мені дуже сподобалося, що напередодні свята українського прапору розфарбували в наші кольори в Москві на висотці, можливо, найбільше висотку. Я вітаю цих українців. Слава Україні!
Як вони потрапили на будівлю, на горішніх поверхах якої якраз засідає Федеральна служба охорони, консьєржки можуть лише здогадуватися.
Здесь ломают двери задние, через окна лазят. Здесь никто не ходит. У них свои пути, через мусоропровод. Высота всякая.
Це творіння з'явилося у розпал ночі, припускають консьєржки, бо вже з 7 ранку ці фото облетіли кілька країн світу. І вже за кілька годин російська поліція затримала підозрюваних, які саме стрибали з парашутом з цієї висотки. Усі затримані громадяни Росії, мали при собі водійське посвідчення та раніше притягалися до адміністративної відповідальності. Михайло добре знає цих людей. Каже, вони аполітичні і не могли вчепити прапор чужої держави, бо нібито люблять свою. Зрештою, самі так звані бейсджампери вже заявили у поліції: прапор висів ще до їхнього приходу.
Просто взяли подозрительных людей, которые совершили прыжок. Вот и все. Если видно видео, которое было, они прыгали совершенно с другой части дома и не со шпиля. Вот. А со шпиля добраться до той части дома, ну, это через разные входы надо заходить. Ну, это просто совпадение. Они просто пришли прыгать в то время, как уже наш киевский туда залез.
Київські це чи ні, думки є різні. Ближче до вечора з'явилася інформація, що це міг бути наш столичний хлопець на прізвисько Мустанг Вонтед, про надзвичайні вміння якого розповідали не раз українські телеканали. Сам Павло, таке його справжнє ім'я, поки що на зв'язок не виходить. А тим, кого затримали, зараз інкримінують вандалізм. Їм загрожує або штраф до 40 тисяч рублів, або позбавлення волі до 3 років. Тим часом інтернет вже потішається із самої події і від того, як московські комунальники на неї відреагували. Робітник, котрого послали зняти синьо-жовтий стяг, на фото намагається зробити селфі із українським прапором. Блогери зійшлися на підозрі, що цей робітник насправді прем'єр-міністр Росії Медведєв, відомий своїми хвалькуватими автопортретами у Твіттері. Ну тоді це його найвдаліше селфі. Євгенія Гарков, Роман Сукач, Спецкор, 2+2.